А ти розумієш, що в цій папці? А, <gasps> я можу воду крутити, чекай! <laughs> То відчуття, коли ця гра мала би бути якоюсь страшною, і тим часом я кручу воду, чому би і ні. Ти зарелаксований? В таких іграх треба відповідати, що типу, що ти мужній. Тому давайте скажем ні.
Че, че, че.
Добрий вечір, народ! З вами я, GUMGULAXY, і сьогодні будемо грати гру, яка називається Start Survey. А якщо точніше казати, почати опитування. Я пам'ятаю, я колись цю гру знімала, але це була гра в Роблоксі, а я хотіла чисто пограти в оригінал, бо я дізналася, що воно безкоштовне, типа, якщо вона безкоштовна, то чому би не пограти? Зараз четверта, чотири ночі, годинник не йде ні вперед, ні назад, слава Богу. І, коротше, ми появилися в стандартній кімнаті, стати з цього не можу. Хоча в грі можна було... Стоп. Хоча в грі можна було стати, я можу тако зробити. Супер, супер. Документи не відкриваються, ніц такого. Екран якийсь такий чуть-чуть придуркуватий, але ладно, з ким не буває. І виставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, то дуже потрібно. Давайте наберемо до кінця... Ой, бляха-муха, що я кажу. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків, це дуже потрібно, та. Але в мене зараз дуже головна ціль. Я от дуже сильно хочу до початку літа а, чисто набрати тисячу підписників. Типа, знаю, не дуже багато для деяких, але мені це реально, мені це дуже потрібно, тому, не знаю, будь ласка, підпишіться. Як попрошайку говорю, але ладно. Коротше, давайте почнемо... Стоп, що? Давайте почнемо опитування, і там зверху якась херня появляється. А ну чекай, pick up. Ой, я можу взяти водичку, приблизити екран. Люди добрі. А якщо тако поставити можна? Як її поставити ту воду? Воду як поставити? Між іншим, час на одну хвилину пішов. Чекай, прес. А, я перепрошую, як мені воду назад поставити? Ладно, будемо з водичкою чому... Ой, я не прочитала питання і відповіла. Я надіюся, мені то не дадуть. Коротше, а, тут є таке питання, чи ти а, відповідальний, типа? Ну, типа, я відповідальна, тому давай yes, чому би і ні. Ні, чисто теоретично ніц такого... О, вау, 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 закрийся. Ніц такого не робиться. Чекай, якщо я приближу і відкрию. Ні, вроді нікого нема. Супер. А, та-та-та, чи ти мирний зі своїми сарудінками? Я не знаю, що таке сарудінками. Бляха, що так дощ того сильно фігарить? Мені не, мені не подобається, наскільки дощ тут на фоні фігарить сильно. Во! Су... Ро... Як? Суро... Ні, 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 ді... Ді, н, г. Оточення. Чи ти мирний, типа дуже гарно поводишся зі своїм А, блін, чекайте, я хотіла вам файно то зробити.
Че-че-че.
Коротше, питає, чи ти мирний зі своїм?
Оточення.
Та. А я, по ідеї, мирна, чому би і ні, давай. Я надіюсь, ніхто зараз до мене не прийде, you know? А ти знаєш, де ти є? Ну да, я знаю, по суті. А! Тихо, спокійно, не ори. Чи ти мав колись панічну атаку? Ні, не мала. Бляха, мені тепер стрьомно стало. То де звуки? То в реальності в мене якісь звуки, чи тут в грі? Ладно, допустим, тормозим. Я не буду дивитися, що ззаді твориться, бо там може поява- появлятися якась хіробора, а я навіть не буду знати, що тут таке. І ви, я думаю, ви розумієте. А чи ти колись, не знаю, запитував себе, чому ти існуєш? А, ну, я думаю, це кожен таке запитував, типу, чому би і ні. А чи ти віриш в Бога? Ну, мені точно безпечно відповідати на це питання. Ну, типа, да? А, о, господі, що той грім так, блін, муха сильно. Чесно, мені той грім дуже сильно прям в душу той херачить. Та не треба так голосно, я тебе прошу. А, чи ти, типу, відповідаєш на ці запитання своєї волі? Та! Ти що? Конечно. Ти чесний? Та ні! А ти відчуваєш себе, ну, типа, прикольно в своїй кімнаті? Ні. Мене ця кімната взагалі дратує. А якщо світло виробиться, ти настрашишся? Та. Ти колись задумався, коли ти подохнеш? Ні. Та закрий двері! Так, це адекватно, що тут двері відкрилися? А, ти мив свій стіл? Та, я мила свій стіл. Мені здалося, що то порухалось. Ладно, в мене що за, окей. Відкрию ту фігню своєму. І що? А ти розумієш, що в цій папці? А, <gasps> я можу воду крутити, чекай. <laughs> То відчуття, коли ця гра мала би бути якоюсь страшною, і тим часом я кручу воду, чому би і ні. Чекай, ти розпізнаєш, що я в цій папці? Та простий білий аркуш, типа. Ні. Ти маєш інтернет? Та, я маю інтернет. Маєш якихось ворогів? Ну да, чому би і ні. Я не маю, чесно, але я йому ліпше скажу, що та, щоб він не бикував лишній раз. А якщо ти загубишся, то бо хтось буде те... чи хтось буде тебе шукати, то, то знаєте, то треба ж в людей питатися. Але чесно, є такі надії, що будуть. Надіюся. Ти один?
Ну хазе, там, напевно, хтось за дверима стоїть. Ти alone? Ні. Так, я дивитися не буду. Якщо ти е, будеш кричати, хтось почує. Бляха, мені стрьомно від таких питань. Ну, мені прям дуже стрьомно. Треш. Я теж думаю, що то треш. Чекай. Pick up. Чекай. Все, я викинула нечайно. А, то той листочок взяти можна, як його поставити? Ладно, я його викину. А якщо та, я думаю, хтось почує. Так, тихо, не, не, не лякайся. Ти знаєш людину, яка стоїть біля тебе? Я дивитися не буду. Ні, ну в реальності біля мене акули з Ікеї. Ану, чекай. А, я майо. Ну, знаєте, це не було страшно, але знаєте, холодний, холодний піт пройшовся. Ти один? Ні! Релаксуй просто про... Ре... Знаєш, в таких умовах релаксувати вообще неможливо. Ти зарелаксований. В таких іграх треба відповідати, що типу, що ти мужній. Тому давайте скажем ні. Що то таке? Ти нафіга ти так, блін, фігариш, блін, блін, хватить, погода, ти, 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 той во. Е... Чи твої відчуття справжні і не запрограмовані як машина? Ну да, мої почуття, типа, емоції справжні, правда? Во, я нажимаю, і він думає, що теж. О, чекайте, то хвилини йдуть. Та ти що? Ну да, я думаю, що та? Типа, чому ні? А чи є якийсь сенс життя? Ні, розумієте? По суті, по суті, кожен сенс, е, кожен ставить сам собі, типа, сенс для життя. Типа. Тому я думаю, що та. Чому би і ні? Ти знаєш, хто ти такий? Ну да, я Ярина, знімаю відео в YouTube, дуже весело, ходжу в академію, що ще? Я себе знаю. Ти знаєш, що, са... що зараз робиться? В смислі? Ні. Зараз скажу, подивись в вікно. Я не знаю, що це за привичка дивитися навкруги, що робиться. Так, закрий. А якщо ти мені казав правду про своє, типу, існування, а, чи ти би заперечував? А, це на якісь, типа... А! Чи ти, коротше, так казав, щоб надіятись, що все буде, що це буде ліпше, ліпше питання. Ну, чисто та ж, типу, що це буде ліпша відповідь. Юсер?
<laughs> Коротше, хочете прикол? А, він зараз... Ця, коротше, гра, коротко кажучи, вона щитує, а, типа, твій компуктер, щитує воно, що, типа, ну, коротше, все, що там є, і самий, саму назву цього пристрою. І тому прикол, що коли я тільки купила ноут, мені було впадло його нормально назвати, типу, із якогось пристрою, тому я написала юзер, типу, я лишила так, як воно є. І, типу, <laughs> вона мене тільки що мала би налякати, що воно знає, як воно звати, але, ну давай, юзер, та я юзер. А, коли я в тебе запитував питання, чи ти реально відповідав? Ну, та, робив вигляд, що... Ну, блін, якщо я зараз скажу та, то це може бути якась хренова кінцівка. Але мені от просто єдине інтересно, чи залежить тут у моїй відповіді якось та кінцівку. Та хватить херачити, блін, грім, спокойся. Зевс, вгомонись. Ну... А, чекай, коли я запитую питання, це ти відповідаєш, так? Я дивитися не буду. А якщо я тобі... Якщо я тобі даду, дам якийсь пруф, що ти не... Не маєш ніякого сенсу, ти, типу, будеш в шоці? Ні, в принципі. Чому ні? Хочеш знати правду? Давай. І воно мене зараз виведе на вулицю. Подивися своє вікно. Чекай, там зараз якийсь скрімак буде. Все, я закрила. Подивилася і закрила. Де в сраку, я дивитися не буду. <gasps> Воно хоче, щоб я встала і подивилася. Бляха. Так, чекайте, я відійду від екрану і подивлюся. Подивися навколо себе. Це твоя кімната, твоя дверка, твій комп'ютер. І дім навпроти... І з дверкою, та навпроти тебе. Воу! Куди я поїхала? Це все нереально, я це все зробила, я зробив тебе. Що за приколи? Стоять, ззаді мене нікого не буде? Е, я попробую тобі допомогти, щоб ти подивився, що це і що ти зроб... що я зробив. Я можу в кінці зробити тебе вільним. Та ти що? А нахрена? Стоп! Стоп, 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 стоп! В мене вилетіла, по-перше, гра. А по-друге, а що якщо я почну відповідати по якось по-іншому? А ну чекайте, давайте я зараз швиденько запущу ще раз цю гру. Зараз, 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 хвилиночку. І... Давайте чисто подивимося, подивимося. Е-е-е! О! Почати опитування, і в мене курсор застряв по центру. А, все, супер. Почати опитування, та давай вже.
А, а якщо я напишу ні? Все? Ігра на тому закінчилась? А...
Че-че-че.
О, почати опитування, давай. Давай. Давайте зараз будемо... От тоді ми робили себе якогось сильного, що нас не переконати, а зараз будемо чисто тряпкою. Мав ти хороший день? Та, в мене сьогодні хороший день. А, м- чи ти маєш які відповідальність? М- та, нехай буде, нехай буде. Тут будемо нормально відповідати. Подивися навколо. Та, подивилася. Ту-ту-ту-ту, чи ти, чи ти е, дружелюбний зі своїм? Ні. Я буду відповідати, чи знаєте, така агресивна, але не впевнена. Чи ти знаєш, де ти є? Ні, я не знаю, де я є. Так, стихо, спокійно. Чи ти мав панічну атаку? Давайте та не буду, чому би і ні. А, е, чи ти думав про свою ту штуку? Ні. Ні, я не думала, мені по барабану. А віриш того? Ні, ні, я не буду вірити. А ти відчуваєш зі своєї волі? Ні, мене примушують. Ти чесний? Ні. А ти відчуваєшся прикольно себе в своїй кімнаті? А, ні. Я буду казати, що мені нічого не подобається, що все погано, будеш наляканим. Та. А, та, я думала. Та, я думала. А, ти... Ні, я не мила свій стіл, то що? Я не мила. Подивися на деск. Е, впізнаєш то, що тут є? Ні, не впізнаю. Ти вообще якийсь лист А чотири, ну йди нафіг чисто. Сюди йди нафіг, блін, кринжовий лист. А маєш підключено до інтернету? Ні, не маю. А що ти будеш робити? Маєш якихось ворогів? Ні, не маю. Будеш перший. А якщо ти пропадеш, хтось буде тебе шукати? Ні. <laughs> Ой, бляха. Ти alone, та. Я одна. Якщо ти покричиш, хтось почує? Ні. Ану. А! Я забула, що йду то буде. Ти один? Ні! Ой, чекай, треба було сказати та, релаксуй. Е, релаксуй, давай, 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 давай. Чисто по спідрану пробуємо пройти гру. Ото я, звісно, люблю таке. Ти релаксуєш? Та. Угу. Прям не релакс, на чилі розслабоні. Якщо твої відчуття реальні, ти не програмована... Ем... А...
А, твої справжні? Ні, я так не думаю. Будемо робити вигляд, що я думаю, що я це все знаю. А, немає. Нема. Знаєш, хто ти є? А, чекай, мені треба було сказати та. Знаєш, що стається? Так. Якщо ти казала про свої ті от штуки. Uh, better answer? Ні. Mm-mm. Я даю гарантію, юзер? Ні. Коли я питалася, чи все все реально. Ні, то, то, то не я, ти що? А... Ні, я не буду в шоці. Хочеш знати правду? Ні, я не хочу. Подивися в своє вікно, але почекай. Подивись навколо себе, це твоя кімната. А ти тут чекай, так я ж сказала, що я не хочу. Чого ти мені показуєш, чел? Коротше, зрос, тут немає різниці, як ти відповідаєш. Тут чисто все зведеться все рівно до однієї цієї фігні. Дай закрию штори. Візьму кубік Рубік і буду з ним того до кінця свого життя в цій грі. Ура! Поїхала до Мальдіви, чел, я тебе прошу. Я можу тебе, коротше, випустити. Дякую, дякую, дуже дякую. Хоча мені сильно того не треба було. Коротше, в результаті... А, тут та немає різниці, що ти маєш відповідати, тут все рівно все йде до одного того самого. І, коротше, ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім до відзення.